Кого я вже давно не бачив, дивіться. А може і не бачив ще взагалі ніколи. Audi A8. Отака Audi, таку, як я собі хочу купити. Дивіться, вона на тряпці. Це просто капець. Audi A8 в бомж комплектації. Просто не розумію, хто таку машину купляв нову. Це просто капець. А так машина, в принципі, непогана. 13 500 євро хочуть за неї. 300 тисяч пробігу. Отака Audi. Ладно, йдемо далі.
Because I love the way we synchronize. We synchronize. Let the moment crystallize. Don't think twice. I just wanna